На вулиці літечко, тепленько, а в мене замовили писанку в'язану. Покажу вам, яка вийшла. В'язала таку велику перший раз. Дивіться, яка її висота. 24 см. Вона досить велика. Як прикраса на стіл, я думаю, буде дуже гарно. Ось така вона вийшла. Основа пінопластова, яйце. Одною рукою незручно брати. І ось така підставочка під неї. Можна без підставки. Можна, я вже думала, навіть зробити таке з макраме, як горщики вішають. Таку, ой, забула, як називається, з макраме, щоб її підвішувати. І теж буде дуже гарно. Ну, спробую, покажу вам, як що зроблю. Поки так. Мені дуже подобається і в'язати її одне задоволення, справді.